Тож, Іван Драч, "Балада про соняшник". У соняшника були руки і ноги, було тіло шорстке й зелене. Він бігав наввипередки з вітром, він вилазив на грушу, щоб нарвати в пазуху гнилиць, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв у горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце. Красиве, засмагле сонце, воно їхало на велосипеді, оминаючи хмари на небі, і застиглі на роки і на століття в золотому німому захопленні. Дядьку, дайте покататися, а ні, то пустіть, хоч на ранок. Дядьку, хіба вам шкода? Поезіє, сонце моє оранжеве, щоранку якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.